У середу, двадцять шостого квітня, дощитиме на крайньому сході та в західних областях України. Вдень також у Київській, Чернігівській та Одеській. Температура повітря вночі до плюс десяти, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. На Полтавщині двадцять шостого квітня хмарно з проясненням. Температура вдень плюс двадцять градусів, вночі плюс п'ять. У Кременчуці в середу зберігатиметься похмура погода, опадів не передбачається. На термометрах плюс дев'ятнадцять світлої пори доби, темної плюс вісім градусів. За прогнозами синоптиків, небо у Горішніх Плавнях буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс вісім, максимальна денна плюс двадцять. До сьогодні найтепліше двадцять шосте квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року – плюс двадцять п'ять градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок восьмого – мінус один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.